Шановні журналісти, ми дуже раді вас вітати на брифінгу за результатами першої зустрічі, першого засідання міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни Росії проти України. Більшість учасників групи були присутні в засіданні. Пропозиція наступна. Ми надамо слово кожному з учасників групи, буквально 2-3. Працювала єврокомісаром та першим віце-президентом Європейської комісії.
Ecocide and environmental destruction is a form of warfare, as Ukrainians by this point know all too well.
Екоцид і руйнування навколишнього середовища – це форма ведення війни, що українці до цього моменту надто добре знають, як і Росія, і саме тому вони навмисно націлюються на навколишнє середовище, засоби для існування та будинки людей і, отже, також знищують життя, бо це, зрештою, справа людей.
And so does Russia. And that's why they are deliberately targeting the environment and people's livelihoods and homes, and therefore also destroying lives. Because this is, after all, a matter of people.
Йдеться про людей, про українців, які страждають від цієї війни.
It is about people, it is about Ukrainians suffering from this war.
Від наслідків страждають і всі інші, наприклад, мільйони людей, які залежать від продуктів харчування, вирощених в Україні, як один із прикладів.
It is also of everyone else suffering from the consequences, for example, the millions of people depend on food grown in Ukraine, just as one example. One of the main issues is that these environmental disasters are very unprecedented, and that I think that no one of us remains unbothered while seeing the horrific developments that are taking place now in Ukraine and the crimes committed by Russia.
Я думаю, що ніхто з нас не залишається байдужим, бачачи жахливі події, що відбуваються зараз в Україні, і злочини, вчинені Росією, і я сподіваюся, що ми зможемо зібрати оцінки від місцевих НГО, від наукової спільноти, від влади тощо.
And I hope that we can gather the assessments from local NGOs, from the scientific community, from authorities and so on, to create assessments of the environmental damages that are happening, and so that we can create accountability, so that Russia is held accountable for its actions and its crimes, and so that the affected people can have a possibility to recover, and that Ukraine can reconstruct in a sustainable way.
Створити оцінки збитків навколишньому середовищу, які відбуваються, і щоб ми могли створити відповідальність, щоб Росія була притягнута до відповідальності за свої дії та свої злочини, і щоб постраждалі люди мали можливість відновитися, і щоб Україна могла відновитися стійким чином.
Всім дуже дякую. На жаль, наші гості вже мають їхати. Спасибі за дуже цікаві.
If something happened in Zaporizhia, it will be many, many times bigger than the catastrophe in Chernobyl.
Якщо щось трапиться в Запоріжжі, це буде набагато більше, ніж катастрофа в Чорнобилі і, звичайно, в Україні, ми говоримо про це щодня.
And of course, Ukraine, we are talking about it every day.
Президенти говорять на всіх трибунах, і якщо пан Рафаель Гроссі, Генеральне міжнародне агентство з атомної енергії, і якщо всі світові лідери, що досі станція контролюватиметься військовими з Росії та не повернеться під контроль України, бо це наша територія, вона не окупована.
Presidents talking in all platforms. And if Mr. Grossi, and if all of the world leaders, that still the station will be controlled by military people from Russia and not back to the control of Ukraine, because it's our territory.
Це буде велика проблема і великий ризик для всього світу.
It's now occupied. It will be Big concern and big risk for whole the world. Системі і нашій природі, і, безумовно,
Atrocities, they leave us at loss for words.
Звірства вони залишають нас без слів. Я думаю, що важко реагувати на ці речі, які відбуваються насправді, особливо для людей, які не мають цього на власному досвіді, тому я думаю, що нам потрібно дати більше місця людям, які постраждали від цих катастроф, щоб вони могли розповісти свої історії та поділитися інформацією про те, що відбувається на землі.
I think it's hard to react to these things that are actually happening, especially for people who aren't experiencing it firsthand. So I think we need to make more room for people who are affected by these catastrophes to tell their stories and to share information of what's happening on the ground.
притягнення до відповідальності Російської Федерації за всі ці злочини. Ви знаєте, що сьогодні ніхто
We deal with three existential threats, as we call them: the nuclear threat, the climate and nature crisis, and the pandemic crisis.
Ми маємо справу з трьома екзистенційними загрозами, як ми їх називаємо.
And when the site was invaded, the elders issued a strong statement of concern.
Ядерна загроза, кліматична та природна криза, пандемічна криза. І коли це місце було захоплене, старійшини виступили з рішучою заявою про нашу стурбованість.
But I have to say, when I saw the full briefing this morning, the situation is much more precarious than we had even imagined.
Але я маю сказати, коли я бачив повний брифінг сьогодні вранці, і ситуація набагато небезпечніша, ніж ми навіть могли собі уявити.
And I go back to my fellow elders and the influence the elders will want to have within the UN and elsewhere, to really join with the government here in emphasizing how serious this is and how precarious it is.
І я повертаюся до своїх колег-старійшин, із тим впливом, який старійшини захочуть мати в ООН та в інших місцях, щоб справді приєднатися до уряду тут, щоб наголосити, наскільки це серйозно і наскільки це ненадійно.
It was.
запропонував на зустрічі G20 нашу українську peaceful формулу. Одним із пунктів дуже важливо наша група. І сьогодні це було не просто знайомство, це було вже перше засідання нашої робочої групи є логічним продовженням того, що